Дорога родина М К Ф К Б, щиро вітаю всіх вас із прийдешнім дві тисячі двадцять шостим роком. Бажаю в новому році сміливості діяти, сил мріяти і віру в себе. Нехай новий дві тисячі двадцять шостий рік буде роком можливостей і яскравих моментів. З Новим роком!
Хай дві тисячі двадцять шостий принесе спокій, радість та натхнення кожному з нас.
Бажаю міцного здоров'я, внутрішньої гармонії, натхнення та здійснення всіх добрих задумів.
Хай у дві тисячі двадцять шостому буде все легко, яскраво та по-новорічному чарівно.
Хай в новому році у домі панують тепло та затишок, у серці спокій, а поруч будуть завжди щирі люди.
Нехай дві тисячі двадцять шостий стане роком успіхів, можливостей і здійснення мрій.
Бажаємо гармонії, тепла та натхнення у кожному дні нового року.
Нехай новий рік дарує щирі усмішки, гарні новини та тільки добрих людей поруч.
Хай кожен день стане кроком для мрії, а кожна мрія стане реальністю.
Бажаємо всім яскравих вражень, щастя та неймовірних досягнень у новому році.
Бажаю всім міцного здоров'я, удачі і сил для нових звершень у новому дві тисячі двадцять шостому році.